Нагорода за інтернет-активність. В Івано-Франківську кіберполіцейські відзначили ІТ-волонтера за блокування російських медіаресурсів. Участь у всеукраїнському розіграші взяли понад 174 тисячі людей. Почесне п'яте місце дісталося франківцю Роману Балицькому. З ІТ-патріотом познайомився наш Денис Лужний.
Допустимо, є одне завдання, коментуємо, тролимо та скаржимося на TikTok аккаунти.
А далі кілька кліків і ще один ворожий аккаунт перестає існувати.
Вибираємо повідомити, тобто за що ми його хочемо заблокувати, спам не доручення, і надіслати. І чим більше людей надісле скаргу на даний аккаунт, тим більша ймовірність, що він буде заблокований.
Цього чоловіка звати Роман. Ще на початку повномасштабної війни він побачив в одній IT-спільноті оголошення про те, що можна долучитися до проєкту кіберполіції та боротися з російською пропагандою. Чоловік одразу вирішив, що допомагатиме у цій справі. І вже за кілька тижнів став п'ятим в Україні за кількістю заблокованих ворожих інтернет-ресурсів.
Це був конкурс, хто по найбільшій активності блокування ресурсів. Мені вийшло в день блокувати більше 400 ресурсів, це приблизно, я вже не пам'ятаю скільки, так. І відповідно від даної статистики зайнялося відповідне місце в Україні.
Telegram, Facebook, Інстаграм та Тікток. Саме там, за словами фахівців, найбільше поширюється російська пропаганда.
Найнебезпечніші, я думаю, канали, які передають координати української техніки. І їх треба спамити. Якщо їх заспамиш, то, звичайно, вони не будуть передавати координати нашої техніки, і, звичайно, це дуже важливо. Тому, коли вдається заблокувати даний канал, то, звичайно, це втішно.
Боротьба з російськими інтернет-ресурсами триває вже більше року. Для цього правоохоронці створили спеціальний проєкт під назвою «МРІЯ». Спочатку він мав боротися з наркозлочинністю, але після повномасштабного вторгнення переформатувався. Сьогодні у цьому телеграм-каналі більше 230 тисяч користувачів.
Будь-хто бажаючий може прийти за посиланням, зайти у цей телеграм-канал, зареєструватися там та в подальшому створювати активну роботу по блокуванню інформаційної риторики країни-агресора.
Проєкт «МРІЯ» включає у себе два основних чат-боти – «Народний месник» та «Стоп Рашен МРІЯ».
Народний месник, він більше створений для того, щоб особи, які беруть участь, які авторизовуються в телеграм-каналі, вказували про переміщення ворожої техніки, ставили локації, вказували, де вони знаходяться, скидали фотографії. Також про знаходження боєприпасів. Чат-бот створений Stop Russian Мрія.
Цей чат-бот створений для того, щоб особи, які там зареєстровані, а там близько 200 учасників, вони брали участь активно в блокуванні пропагандистської інформації в війні з країною-агресором, кидали туди посилання, а також в подальшому за допомогою своїх дій в цьому чат-боті МРІЯ створювали активно дії по блокуванню цих пропагандистських каналів.
Окрім того, працівники кіберполіції у всіх областях України проводять навчання для охочих долучитися до інтернет-мрії.
У нас йде війна. Війна йде також на передовій, де Збройні сили України захищають Україну і кордони, цілісність, незалежність держави, але також йде війна і в інформаційному просторі. Кожен серед нас він воїн. На даний час ми ведемо інформаційну війну, тому для нас інформаційний фронт, він також фронт, і він є дуже важливим.
Долучитися до доброї справи, кажуть правоохоронці, можуть навіть діти. Для них створили бот під назвою «Котячий драйв», де школярі можуть знищувати техніку російського ворога.